Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. У Запоріжжі збільшиться кількість шкіл, які працюють за змішаним форматом навчання. Який освітній заклад вже готується зустрічати дітей, розкажемо у випуску. Від румунського кордону до Запоріжжя подружжя спортсменів зі США пробігли супермарафон Україною. Про свою мету вони розповіли нашим журналістам. Театральна платформа «Дім актора» презентувала в Запоріжжі мелодраму «сто хвилин для двох». Про особливу історію кохання у випуску. Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Минулої доби ворог обстріляв дев'ять населених пунктів регіону, завдав удари авіацією, безпілотниками, а також з ер ес зе ве та артилерії. Під час обстрілів зруйновані житлові помешкання, господарські будівлі, вкотре росіяни поцілили еф пі ві-дроном по цивільному автомобілю жителя Приморського. Внаслідок атаки вщент зруйновано транспортний засіб, пошкоджено прилеглий будинок і територію подвір'я.
Війська Р Ф здійснили п'ять авіаційних ударів по Степногірську, Гуляйполю, Малій Токмачці та Левадному. двісті шістдесят три Б П Л А різної модифікації атакували Лобкове, Приморське, Гуляйполе, Новоандріївку, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Левадне. Чотири обстріли з Ер Ес Зе Ве накрили Роботине та Малу Токмачку. сто шістнадцять артобстрілів завдано по території Лобкового, Гуляйполя, Новоандріївки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки та Левадного.
На Оріхівському напрямку окупанти атакували в напрямку Малої Токмачки, а Сили оборони України вдарили з «Хаймарс» по полігону російських військ на окупованій частині Запорізької області. Український розвідувальний дрон зафіксував скупчення російських солдатів, які відпрацьовували поводження зі зброєю, і передав координати в підрозділи двадцять сьомої ракетної артилерійської бригади. Ракета, начинена суббоєприпасами, не залишила ворогам жодного шансу. Ворог вкотре масово атакував Київщину Б П Л А. Тривога тривала понад дванадцять годин. В регіоні активно спрацювали сили П П О. Ворожі цілі знищено. Внаслідок падіння уламків загорівся приватний будинок, пожежа ліквідована, будівля зазнала значних руйнувань. Також згорів автомобіль, котрий був поруч, пошкоджено ще один будинок, господарчі приміщення та паркан.
Влучань в об'єкти критичної чи житлової інфраструктури не допущено. Постраждалих серед населення немає.
Під час нічної атаки ворог завдав удар по одному з промислових об'єктів Тернопільщини. Виникла масштабна пожежа. Для оперативної ліквідації наслідків були залучені рятувальники, поліція та спеціальна техніка.
Завдяки злагодженим та професійним діям співробітників Де Ес Ен Ес, Нацполіції, пожежу вдалося швидко локалізувати та ліквідувати. Загиблих та травмованих немає.
На Курахівському напрямку сили оборони відбили сорок атак. Найактивніше окупанти намагалися просунутися вперед в районах населених пунктів Новодмитрівка та Георгіївка. Через обстріли в Кураховому пошкоджено три багатоповерхівки, зруйновано будинок в Острівському і будинок в Курахівці, в Світлому Добропільської громади поранено людину, пошкоджено будинок, у Покровську пошкоджено два будинки.
Всього за добу росіяни дев'ять разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано сто вісімдесят сім людей, у тому числі тридцять шість дітей.
В Запорізькій області розпочинає роботу регіональна платформа «Діалог влади та бізнесу», яку за ініціативи Володимира Зеленського запроваджено на базі Конгресу місцевих та регіональних влад. Під час зустрічі представників обласної влади з підприємцями вдалося обговорити, що перешкоджає сталому функціонуванню бізнесу. Це, зокрема, проблема з валютними операціями, блокування податкових накладних, реєстрація земельних ділянок. Вже є перші спільні напрацювання щодо вирішення цих питань.
Спільно із Кабінетом міністрів під головуванням прем'єр-міністра ми напрацювали той продукт, який дійсно зможе допомогти нашим підприємцям без перепон отримувати валютну виручку. Я сподіваюся, що він запрацює найближчі півтора-два місяці, але його реалізація здебільшого залежить від наших міжнародних партнерів. Останнє слово буде за ними для того, щоб вони змогли довести до всіх фінмоніторингів європейських країн, Сполучених Штатів Америки ці нові нормативні документи, і щоб валютна виручка могла заходити на рахунки безпосередньо наших підприємств, які зареєстровані на території Запорізької області.
Водночас з одинадцятого жовтня стартувала урядова програма «Національний кешбек». Її мета – соціальна та фінансова підтримка українців, а також вітчизняних товаровиробників. Кешбек в розмірі десять відсотків від вартості нараховується за купівлю товарів українських виробників, що включені до програми. Виняток – підакцизна продукція, зокрема пальне, тютюн, тютюн та міцний алкоголь. Ліміт нарахування – три тисячі гривень на особу за місяць. тридцять чотири місцевих виробники та дві локальні торговельні мережі Запоріжжя вже долучилися до ініціативи. А загалом кешбек можна отримати за купівлю майже трьохсот тисяч товарів. В програмі беруть участь тисяча триста п'ятдесят два.
Перевагою є те, що кожен, хто є отримувачем кешбеку, може використати його на різні цілі, як комунальні послуги, це транспорт, мобільний зв'язок, ліки та спорт, кіно та інші свої будь-які потреби. Також їх можна задонатити на Зе Се У і також ви можете придбати за ці кошти військові облігації. Програма також матиме значний економічний ефект, що є вкрай важливим для держави. Це і створення нових робочих місць за рахунок того, що ми всі будемо з більшим запалом купувати українські товари. Це і збільшення надходжень до бюджетів, адже за експертними розрахунками до сорока відсотків вартості від придбаних українських товарів далі повертається знову в бюджет в вигляді податків, і ми зможемо їх також використовувати на потреби Збройних сил України.
Запорізькі освітні заклади продовжують запроваджувати навчання в змішаному форматі. Нині понад сімдесят шкіл вже працюють в такому режимі. Водночас в понад десяти навчальних закладах триває дооблаштування укриттів для того, аби вони також мали змогу прийняти учнів. Серед них і гімназія номер п'ятдесят п'ять. Коли та як освітній заклад планує вийти на змішаний формат навчання, знає наша Єлизавета Швайко.
У гімназії номер п'ятдесят п'ять, що у Шевченківському районі, навчається понад двісті вісімдесят дітей. Нині освітній заклад готується до виходу на змішаний формат навчання. Для цього у гімназії дооблаштовують укриття, ремонт якого профінансували з місцевого бюджету.
Було виконано відновлення вентиляційної системи, вирівнювання і окрашування стін, стелі, нова повністю електропроводка, лампи освітлення і окрашування підлоги. Також відновлено санітарні кімнати, але є ще зони, де планується далі продовжити ще три кімнати окремі. За останніми даними, сімдесят шість дітей зі всієї школи батьки готові віддати нам на очне навчання в змішаному форматі.
Також відвідувати навчальний процес в укритті цього освітнього закладу планують учні гімназії номер шістдесят чотири, що розташована неподалік. Дітей будуть підвозити на автобусі.
Це надасть можливість як відвідувати школу в змішаному форматі учням з цієї школи, з п'ятдесят п'ятої, і також учням з шістдесят четвертої школи. Вона знаходиться трошки віддалено від цього об'єкту, але буде відбуватися підвоз дітей на автобусі спеціальному. Тому що зараз соціалізація дуже важлива і, безумовно, і в таких районах має відбуватися повноцінне навчання.
Організують навчання в укритті для учнів всіх класів у дві зміни. У разі оголошення повітряної тривоги сховище також відкрите для місцевих.
Укриття, беззаперечно, буде використовуватися і для населення. Зі слів Пані директорки, вона говорить, що люди приходять, тому що гучно, голосно, всі хвилюються за свої родини, за своїх дітей. Наша позиція така, що кожне укриття, яке будується в закладах освіти, має і буде використовуватися населенням у випадку оголошення сповіщення про повітряну тривогу.
До першого листопада у сховищі планують завершити ремонтні роботи, тож діти матимуть змогу вийти на змішаний формат навчання. Загалом до кінця року ще понад десять шкіл міста долучаться до освітнього процесу у такому ж режимі. Єлизавета Швайко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Прозорість та чесність. В Запоріжжі відбулося третє засідання ініціативної групи зі створення нової громадської ради. Зокрема, в рамках зустрічі розглянули оновлені документи від кандидатів та ухвалили рішення щодо їх допуску до установчих зборів. Згідно з порядком денним, до зборів включили представників Федерації стрілецького хортингу. Нагадаємо, до складу громадської ради може бути обрано не більше, ніж по одному представнику від кожної громадської організації. Ключовою метою ради є здійснення громадського контролю за діяльністю органів самоврядування та залучення громадян до управління державними справами. Установчі збори в оновленому складі громадської ради планують провести вже двадцять п'ятого жовтня.
Ми підійшли до процесу е, зібрання всіх інститутів громадянського суспільства, всіх громадських організацій, благодійних фондів, які хочуть бути новими членами громадської ради при виконавчому комітеті. Е, починаючи з вересня, ми отримали сорок три заявки, які ми публічно розглянули. Ми надали можливість частині представників доробити свої документи, доопрацювати. І станом на зараз тридцять вісім організацій в нас допущені до виборів безпосередньо членів громадської ради.
В Запоріжжі відбулося п'яте засідання міської молодіжної ради. Одним з головних питань порядку денного стало обговорення проєкту цільової програми молоді на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Нині робота над програмою триває, її планують подати на розгляд депутатів міської ради в листопаді.
Забезпечити умови для всебічного розвитку молоді, її соціальної активності, професійної самореалізації, підтримки молодіжних ініціатив, сприяння зайнятості молоді, а також розвитку молодіжних центрів і простору для молоді в місті, налагодити комунікацію з молоддю та на основі потреб створити умови для самореалізації та розвитку молоді та підвищити рівень залученості молоді до прийняття важливих рішень для міста.
Під час засідання також розглянули питання пільгового проїзду для студентів. Так, найближчим часом Запоріжелектротранс введе в обіг спеціальні картки, що надаватимуть таку можливість.
Також ми знайшли дизайнера, який на волонтерській основі розробив нам варіанти дизайну студентського квитка. Шляхом голосування ми обрали один варіант дизайну, який наразі проходить доопрацювання та узгодження безпосередньо у Запоріжжяелектротрансі. Написали е, лист до Запоріжжяелектротрансу, в якому наголосили на актуальності введення пільги, навели приклади з інших міст України, в яких така пільга присутня. Додали до листа наше дослідження, звернули увагу на особисті коментарі респондентів. На жаль, на даний момент ми не відправили наш лист, оскільки дослідження зайняло більше часу, ніж очікувалося. Тому плануємо відправити цей лист у найближчі два тижні.
У рамках проєкту «Ні, можу заради України» подружжя спортсменів зі США пробігли супермарафон Україною. Їхня мета – привернути якомога більше уваги до російсько-української війни, аби залучати міжнародну допомогу. Свій забіг вони розпочали на румунському кордоні та завершили в Запоріжжі. Загалом спортсмени пробігли понад тисячу двісті кілометрів. Детальніше в сюжеті Олександри Кольбе.
Подружжя спортсменів Тайлер та Нікі Чей зі штату Каліфорнія вдома півроку готувалися до виснажливих дистанцій, долають їх вже в Україні, щоб привернути увагу своїх співвітчизників та й світу загалом до боротьби українців за незалежність. За цей час зустрілися із представниками громад і місцевої влади та з родинами військовослужбовців. Під гаслом «Ні, можу заради України» подружжя американців планує пробігти дистанцію у тисяча двісті кілометрів.
Вони зробили це заради підтримки України. Вони приїхали сюди до нас на фронт півроку тому, перший раз в житті були в Україні. І побував тут, почув, побачив, що роблять росіяни, як страждає наша країна. Вони повернулись в Америку, але ж сказали, ми не можемо просто сидіти. Ми маємо щось зробити заради підтримки.
Головним організатором цієї ініціативи є виконавчий директор ер бі о Райан Бірчер разом із дружиною Мілою. При цьому Райан також долає дистанцію країною на велосипеді.
That we feel like uh, his community is
Ми не могли проігнорувати те, що сталося з нашими друзями, тому що ми тут, щоб підтримати їх. Вони наша сім'я. Для мене велика честь бігти за капеланський батальйон, особливо за те, що вони роблять щодня, за їхню роботу.
Подружжя Нікі та Тайлер Чей біжить п'ять днів на тиждень, щодня долаючи марафонську дистанцію сорок два кілометри. У неділю та понеділок вони знаходять час для спілкування з людьми. Бігати подружжя почало лише останні декілька років. До цього Нікі займалася футболом, а її чоловік – вільною боротьбою.
So we thought, you know, we're trying to
Коли ми вирішили зробити цей проєкт з нашими друзями, ми хотіли зробити щось настільки складне для нас, щоб це хоч якось відповідало тому, через що ви проходите в Україні. Так, коли ми бігли марафон, нам було важко, тіло воно боліло, але це зовсім не зрівняється з тим болем, через який ви проходите. Часто ми боялися, ми бігли і під сирени, наші родини переживають за нас, але ми думаємо про вас. Ваше життя набагато складніше, не зрівняється з нашими страхами.
We saw Um, a lot more destruction, especially as we got
Ми бачили руйнування по дорозі. Одне з міст – це Кривий Ріг. Ми відвідали декілька міст, ми були у Запоріжжі лише один раз до цього. І щойно ближче ти під'їжджаєш до фронту, бачиш більше руйнувань.
Всі зібрані під час марафону кошти спортсмени передадуть на підтримку капеланського батальйону «Маріуполь», одним із проєктів, який ер бе о продовжує підтримувати, дитячий будинок «Республіка Пілігрим».
Ми насправді дуже, дуже горді, що сьогодні ми маємо таку можливість приймати неймовірних людей в нашому місті. Це неймовірний доказ того, що людина може все, що немає нічого неможливого в цьому світі.
Під час марафону, зазначають Нікі і Тайлер, їм довелося чути сирени, спускатися в укриття і хоча б частково відчути те, що українці переживають щодня. Про свої враження та емоції подружжя розповідатиме у США та сподівається, таким чином приверне ще більше уваги до війни в Україні. Олександра Кольба, Єгор Батуренко, телеканал ем те ем.
Тепло в кожну квартиру. Багатоквартирні будинки Запоріжжя готуються до початку опалювального сезону. Профілактичні роботи та часткові ремонти виконують і працівники Запоріжремсервісу. Перевірки щодо стану системи опалення виконуються спільно з фахівцями міських теплових мереж. Підготовчі роботи тривають і дотепер. Так, у будинку по вулиці Шевченка, вісім після попереднього обстеження комунальники виконали заміну запірних арматур. Оскільки опалювальна система завжди під тиском, то може виходити з ладу, кажуть фахівці. Тривалість експлуатації нового обладнання від трьох до шести років.
Перевірка відбувається у всіх систем опалення. З закінчення опалювального сезону вона вже починається все перевірятися. Були заплановані наступні роботи: за заміна запорної арматури, засувки, також профілактичні заходи, тобто ж заміна збрусників, а також змащування штоків на засувках.
З травня по жовтень фахівці Запоріжжя-ремсервісу виробничих підрозділів замінили понад сто сімдесят метрів трубопроводів, встановили п'ятсот вісімдесят одиниць запірної арматури. Але підготовка до осінньо-зимового періоду, вона включає не лише роботи на системах опалення, це і роботи на інших інженерних мережах, це герметизація вводів міжпанельних швів. Загалом понад тридцять видів робіт.
У Запоріжжі триває видалення аварійних дерев та гілля. По вулиці Застафонській внаслідок останнього буревію суттєво пошкоджені дві тополі. Гілки однієї з них звисають над пішохідною стежкою, інша повністю засохла, тож будь-якого моменту може впасти. Нині підрядники ліквідовують небезпечні рослини. До кінця поточного року в Дніпровському районі планують спиляти понад дві сотні сухостійних дерев. Загалом до міського контакт-центру п'ятнадцять вісімдесят надійшли тисяча двісті заяв від жителів району. Все спиляне гілля в подальшому утилізують на полігоні, а от колоди передадуть людям пільгових категорій з приватного сектору. Перевагу нададуть саме родинам військовослужбовців. Така ініціатива може допомогти сім'ям під час опалювального сезону.
Ми звернулися до управління з питань екологічної безпеки Запорізької міської ради, отримали дозвіл на проведення робіт зі знесення і відповідно до укладеного договору прийнято рішення ці два дерева знести за даною адресою. То одне дерево діаметром сто двадцять міліметрів і інше дерево дев'яносто п'ять сантиметрів. Це отут поряд воно знаходиться. Деревина, яка придатна для подальшого використання, буде завозитися малозабезпеченим верствам населення по три тони на кожен домоволодіння.
Культура Запоріжжя на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки. Про реалізацію міської програми та інших проєктів йшла мова на першому засіданні Ради розвитку культури та ідентичності. Учасники планують проаналізувати діючу програму та запропонувати свої ідеї та бачення розвитку культурного середовища в нашому місті. Усі ці побажання планують врахувати в новій ініціативі щодо розвитку культури на наступні три роки. Також під час засідання презентували програму фестивалю «Гоголь-фест Покрова», який відбудеться в Запоріжжі вже цих вихідних. Захід влаштовують в нашому місті вперше, тож організатори підготували насичене дозвілля. Унікальні театральні постановки, виступи відомих українських гуртів тощо.
І створили Раду розвитку культури та ідентичності як системну частину Запорізького культурного коду, яка буде акумулювати пропозиції з популяризації, розвитку та підтримки культурних надбань та цінностей саме через самоідентифікацію та усвідомлення місцевої індивідуальності. Запоріжжя – це Україна. Наше місто завжди буде українським, але ми індивідуальні. І культурні, історичні, традиційні особливості нашого міста урізноманітнюють культуру держави загалом, але водночас надають цінність нам, запоріжцям і запоріжанкам, пишатися тим, що ми є частиною Запорізького культурного коду.
Театральна платформа «Дім актора» презентувала в Запоріжжі мелодраму «сто хвилин для двох». Саме ця вистава стала прем'єрою нового сезону. Про незвичну історію кохання Роланда і Маріанни розповість наша Єлизавета Швайко.
Незабутнє, єдине, останнє та найсильніше – все це стосується кохання. Незліченна кількість назв, проте суть одна – глибоке, сильне почуття. Саме про історію кохання мелодрама «сто хвилин для двох» за п'єсою «Сузір'я» британського драматурга і сценариста Ніка Пейна. Вона і стала першою прем'єрою муніципальної театральної платформи «Дім актора» у новому сезоні.
Ну, десь півроку, насправді, ми готували виставу, але я б не сказав, що можна брати всю, ну, цю відстань, тому що найактивніша робота була останній місяць, і я гадаю, що от саме за останній місяць ми плодотворно зробили цю виставу такою, як вона є зараз. Це дуже цікава вистава, це вистава про всесвіт, тому і всесвітнє враження таке, ну, космічне, неоднозначне, будемо дивитися, що в нас вийшло, та відкривати в собі нові відчуття.
У сюжеті вистави історія кохання Роланда і Маріани, яка повторюється незлічену кількість разів. Стосунки закоханих розвиваються у трьох різних вимірах – у мультивсесвіті, де одна історія може мати декілька варіантів фіналу. Євгенія Царегородцева, виконавиця ролі однієї з Мар'ян, впевнена, вистава обов'язково зачарує глядача своєю атмосферою.
Мені подобається, що Маріана моя, вона, вона досить різка, от, така, не, не розмазана, мені це подобається. Мені дуже подобається, я дуже чекала, мені подобається хореографія, мені подобається е, п'єса сама дуже сильно. От, і мені подобається в цілому атмосфера, яка створилася.
П'єса поєднує теми кохання та теоретичної фізики, що вже доволі незвично, оскільки наука не часто потрапляє у фокус драматургії. «сто хвилин для двох» – спільний проєкт всіх підрозділів Дому актора, театру лабораторії ВІ, театру танцю та джазового оркестру «Сіті Біг Бенд».
А мені здається, що це дуже важливий спектакль, адже в ньому а, наші танцівники, наші актори, наші музиканти випробують себе в новому жанрі, в новому форматі і говорять про дуже філософські аспекти людських взаємовідносин, людського життя, які, мені здається, будуть дуже втішними для глядачів. Вони отримують якусь підтримку і знання про те, як прожити складний період у своєму житті, як ставитися до всього з філософською глибиною.
Виставу «сто хвилин для двох» презентували глядачам вихідними. Всі квитки було продано заздалегідь, а в залі суцільний аншлаг. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Сила та міць. З нагоди Дня міста відбувся чемпіонат Запоріжжя з українського рукопашу «Спас». Свої вміння та звитягу демонстрували як хлопці, так і дівчата. Загалом понад сто двадцять учасників. Більше розповість Анна Крамаренко.
Урочисте відкриття чемпіонату міста з українського рукопашу «Спас» стартувало показовим виступом вихованців підрозділу дитячо-юнацької спортивної школи «Спас» «Спас Яр». Дев'ятирічна Яринка розповідає, з самого маличку займається бойовим мистецтвом «Спас». Каже, вже кілька разів була на чемпіонатах України, а цього разу дівчина демонструє свою міць та звитягу на чемпіонаті міста.
У мене мама тренер, тому я майже з народження займаюся. Мені подобається відстоювати свою е, думку, і Спас вчить мене е, всьому. Я там народилася, і я вже просто не можу це кинути. Мені подобається це. Сьогодні в мене вже пройшли бої, і е, це вид такий спасу Котигорошка, де тобі потрібно, щоб суперник е, любою частиною тіла доторкнувся до підлоги.
Спас он дає силу, хороших друзей, много знания исторических, силу, ловкость, ум, переміг.
Перше місце.
Участь у цих змаганнях беруть понад сто двадцять дітей. Свої вміння, силу та міць демонструють в розділі Котигорошко. Організатори розповідають, це старовинний вид козацької боротьби ще з часів Запорозької Січі.
На цих змаганнях у нас приймає участь зазвичай багато дуже дітей, тому що він трошки легший технічно, ніж рукопаш, і дітки дуже часто починають саме свій змагальний шлях саме з боротьби Котигорошко. Тому дітки менш, меншого віку і менш досвідчені тут так само змагаються. У нас, як кажуть, спасом не можна тренуватися, спасом треба жити. Бо сам по собі спас – це не тільки бойове мистецтво, це така система життя, філософія життя. Тому що дітей ми навчаємо не тільки таким традиційним видам, як там тренування сили, витривалості, швидкості. Це характер, це відчуття патріотизму, відчуття плече побратима поряд. Діти тренуються в дусі славних традицій запорозьких козаків, саме тому, мабуть, вони розуміють, що це те бойове мистецтво, яке народилося на нашій землі, вони є його продовжувачами.
Ми святкуємо день народження нашого міста, тисяча сімдесят два роки з дня заснування. Цей день от ми вирішили відсвяткувати в нашому козацькому герці. Ці наші змагання є таким першим, першими змаганнями на початку навчального року. Ця боротьба, вона така, ну, лайтова, м'яка, що можна дітей, велику кількість дітей залучати до цих змагань. Котигорошка – це, значить, є змагове коло, з якого треба виштовхнути супротивника або збити його на третю точку, там, на коліно, на руку або там, на сідницю.
В Запоріжжі реалізується міська програма розвитку козацького звичаю «Спас». Нею передбачений розвиток національно-патріотичного виховання та спорту, а також відродження історичних традицій запорозького козацтва.
Коли ми всі докупи, коли ми один одного захищаємо маскою, це кров'ю один одного, тоді ми будемо незборимі. Недарма Карл Козацький каже: завжди прислухайся до себе, коли чуєш собі правду, то ти незборимий. Ще раз, слава Україні!
Наш славний запорізький дух, наша незламність, наша сила, наша стійкість. І що такі маленькі, але вже такі мужні спортсмени сьогодні готові доводити, чого вони варті, готові боротися, готові перемагати. Бо саме заради їх посмішок, заради їх перемог ми з вами живемо, ми з вами працюємо. Такі спортивні заходи є відображенням нашої культури, є продовженням нашої історії, нашої сили і сміливості.
Переможці чемпіонату отримали медалі. Анна Крамаренко, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі М Т М.